Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо сиров'ялену копу. Як бачите, в мене вже промариновані шматочки готові до вивішування в кліматичну камеру. Етап маринування м'яска ми не зняли для вас, на жаль, бо не планували ще на той момент знімати відео на YouTube, але я вам про нього детально все розповім. Час маринування залежить від е, діаметра вашого шматка м'яса. На е, мої шматки вони приблизно вагою кіл, по кілограму, і вони такі не дуже, не дуже широкі в діаметрі, то мені вистачило місяця. Але трошки більше ми промаринували. Якраз подивимось, чи вплине це на смак, чи буде смачніше. Для маринування м'яса ми використовуємо стартові культури. В нашому випадку ми використовуємо лактобактерії. Їх треба класти згідно з, чітко згідно з інструкцією на упаковці, тому що може розрізнятись, ну, спосіб їх застосування. Тож тут будьте уважні, дотримуйтесь чітко інструкції з ними. Стартові культури дають можливість м'ясу дуже швидко ферментуватися. Вони швиденько та якісно знижують рівень пе аш м'яса. Ще один дуже важливий компонент, який ми додаємо, це нітритна сіль. Вона не тільки покращує в якості, смакові якості та колір м'яса, але найголовніша функція, яка яку виконує нітритна сіль, це пригнічення мікроорганізмів, в тому числі й ботулізму. Ботулізм – це дуже страшна хвороба, тож якщо ви маєте справу з м'ясними виробами, ви їх там в домашніх умовах самі щось робите, обов'язково її додавайте. Це, по-перше, про безпеку вашу та вашої родини. Тож, як проводиться процес маринування в нас? В вакуумний пакет ми кладемо попередньо зважений шматочок зачищений шиї та додаємо згідно ваги його, згідно інструкції, стартові, необхідну кількість стартових культур. Потім додаємо сіль. Сіль додаємо двадцять шість грамів на кілограм, з, розрах-, з такого розрахунку, але е, солі можна класти навіть до сорока грамів. На цьому етапі ви можете додати е, до м'яса зразу приправи, щоб м'яско маринувалось у вас е, з приправками. Але моя порада, Якщо ви хочете зробити ось так з приправами, то краще використовувати екстракти приправ. Вони належним чином оброблені, в них немає ніяких там зайвих мікроорганізмів і ніяких неочікуваних процесів у вас не за цей місяць, півтора, поки маринується м'ясо, у вас не відбудеться. Але якщо ви хочете вже так додати до маринування приправки, то ось такі приправи краще прокалити, попередньо підготувати, прокаліть чи на пательні, чи в духовці, якось їх прогріть, щоб мінімізувати наявність ось якихось там мікроорганізмів в приправах. Бо може бути неочікувані якісь <laughs> моменти у вас. Ми, як бачите, не використовуємо приправки взагалі. Ми їх, ось це буде наступним. Тож зараз ми будемо готувати нашу, наші шматочки для вивішування в кліматичну камеру для її в'ялення. Що нам знадобиться? Каналізаційна труба, нова, звичайно. На неї ми вдягаємо сіточку, щоб сформувати гарно шматочки гарної форми, ми будемо надягати сіточку. Порада. Сіточку беріть, замовляйте на пару сантиметрів більше, ніж діаметр вашої труби. Ось у мене діаметр труби тут сто десять, а сіточка сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, ну, на півтора сантиметра більше. А для чого це потрібно? Щоб легше вона надягалася. Ще нам знадобиться ось така плівочка. У нас є два варіанти. Ось такої, це колагенова плівка. Зазвичай ми використовуємо її, але м- пишуть, що можна використовувати е, і целюлозну плівочку, тож пару шматків ми е, зробимо е, в ній і якраз подивимось, е, чи впливає це якось на якість, на смак, е, чи все вийде. Тож якраз з нами подивитись, е, чи потрібно тільки колагенова, чи можливі ще якісь варіанти. Плівочку цю використовуємо для того, щоб було рівномірне просушування, пров'ялювання шматочка, щоб не образовувався закал на м'ясі, та ось ця формовочна сіточка не врізалася в м'ясо. Тож зараз будемо обсипати наше і формувати нашу копу. Достаємо її з пакуночка, де вона маринувалася.
Я роблю це, як бачите, на розносі. Так, достаємо та обсипаємо приправками. Приправи ми використовуємо дві частини чорного перцю, дві частини духм'яного перцю та по одній частині тмину, коріандру та ялівцю. Дуже смачна приправка та дуже пасує до саме сиров'яленого м'язка. Так, обсипаємо м'ясо приправою та гарненько його натираємо нею. В цей момент, якщо у вас шматочок трошки якоїсь неправильної форми, ви можете його гарно сформувати. Так, ось м'яско натираємо, масажуємо, щоб приправки всі впиталися в м'яско. Тепер шматок в спеціях перекладаємо на, на нашу плівку. Використовуємо тут колагенову, але я попередньо сказала, що можна і використовувати целюлозну. Подивимось з вами. Наступний шматочок зробимо в неї. Плотненько завертаємо. І саме в цей час ось тут ви можете їй придати форму. Так, плотненько. І як цукерочку закручуємо краєчки та, так, це в ту сторону треба. Та ось такий батончик в нас виходить. Ось. І нам треба ще формовочна сіточка, щоб це все трималося гарно. Ось так. Труба, бачите, нам легесенько дає змогу вдіть. Так, прибираємо зайве. Та ось це зараз, зараз ми закліпсуємо, чи зав'яжете, чи якось закріпити край. Можна кліпсаторами, у мене навіть є професійний якби кліпсувальник, але такі батони мені зручно ось такими скобами також. Можна просто ниточкою зав'язати. Так, один краєчок зробили, зафіксували. Так, і зараз, зараз другий.
Ось так виглядає наша готова е, копа, готова до в'ялення. Ну і так далі робимо з усією нашою партією м'язка. Ось єдине, що я буду зараз використовувати целюлозну плівочку. Це буде така парочку штучок я зроблю, поекспериментуємо, чи буде смачніше, чи, чи краще не експериментувати буде, і будемо надалі працювати з колагеновою. Так, беремо також приправки, обвалюємо. Як бачите, я вже це все роблю зразу на плівочці. Гарно втираємо приправку в м'ясо. І робимо цукерочку. Після того, як закліпсуємо, зайві шматочки плівки ми зріжемо. В перчатках незручно ставити скобу, то беріть собі до помічників. Так. Все, краї прибираємо і готово. Зараз я доготую всі шматочки і покажу вже, як буду вивішувати в камеру кліматичну. Тож, всі наші батончики копи сформовані і вивішуємо їх в кліматичну камеру. Процес в'ялення в нашій камері займає доволі довгий час. Оскільки ми готуємо не перший раз, то ми знаємо, що це буде приблизно два-три місяці. Але для більш надійного та контролю робимо ось такі наліпочки на батони. Прописуємо тут вагу, яка зараз має шматок, та вага, яка повинна бути на виході, коли вже шматочок буде готовий. Ось, якщо цей батон важить вісімсот двадцять грамів, то він повинен як мінімум втратити тридцять п'ять відсотків вологи. Мінімальна вага, з якою ми його можемо зняти з камери, це буде п'ятсот сорок грамів.
Тож, в процесі в'ялки переважуйте шматочки. Ось, бачите, в мене шматки виходять різної ваги. І якщо цей шматочок у мене вісімсот двадцять грамів, то є батони такі більш, більш масивні у весісті. І ось тут кіло сто у мене батончик. Тож, контролюйте цей процес. А ось такі гачочки заселяємо, підселяємо на даний момент, бо у нас тут висить вже сиров'ялина ковбаска готується, їй ще днів двадцять і вона буде готова. Але у нас камера дозволяє готувати одразу кілька продуктів. Тож завішуємо продукт в камеру. В'ялитись буде при температурі в камері десять градусів. Вологість буде сімдесят п'ять відсотків. Але контролюйте, підходьте, продивлюйтесь, щоб не з'являлася пліснява. Не значить, що повісили і забули про неї на три місяці. Залишаємо простір між, не, між кусочками, між шматочками, щоб вона гарненько обсушувалась та була, був, була вільна циркуляція повітря. З наліпками роблю наперед їх, щоб ну, було зручніше контролювати втрату ваги. Бо вони будуть такі контрольні в нас варіанти. По ним будемо орієнтуватися на готовність всієї іншої, всіх інших батонів. Все, вивісила. Зараз включимо, запустимо кліматичну камеру, бо щоб не гуділо, виключили. І буде процес наш довготривалий. Зустрінемось з вами місяця через два. Для вас пройшла хвилинка, для нас пройшло два місяці. Сьогодні чотирнадцяте травня. Завішували в кліматичну камеру свій продукт ми сімнадцятого березня.
Тож, сумарно виходить, що наша копа готувалася чотири місяці. Два місяці маринування в нас вийшло і два місяці в кліматичній камері. Найцікавіше питання, скільки ж втратила копа в процесі е, своєї е, витримки, свого приготування. Ми планували знімати її, коли вона досягне втрат в тридцять п'ять відсотків. В цей момент рахується, що вже безпечний продукт для споживання. Але подивившись, яка вона на, як на, на ощуп, на неї подивившись, ми вирішили, що більше нам подобається, вона більш сухенька. Тож ми переважила я всі шматочки, і виходить, що в нас відсоток втрат вийшов сорок три відсотки. Різниці між колагеновою оболонкою та целюлозною в втратах ми не побачили. Тобто і тут, і тут відсоток склав сорок три відсотки. Єдине, шматочок, який був найважчий, ось цей кіло двісті сімдесят він заважував, а він втратив сорок два відсотки за рахунок того, що він величенький, тобі ж втрати йшли трошки менші. А зараз розріжемо і глянемо, що вийшло. Яку ми бачимо різницю одразу е, в продукту, приготованому в колагеновій оболонці та в целюлозній. Е, нерівномірне розподілення плісняви. Так, одразу кажу, <laughs> що пліснява в копі – це е, те, що повинно на ній, і допускається, щоб вона була. Вона придає свій такий шарм їй. Е, Звісно, пліснява біла, не сіра, не гнилосні бактерії, але в нас, е, в принципі, і в целюлозній оболонці вона пліснява та, що треба, вона тут виглядає така м, смачненька. Але е, те, що вона не розподілена нерівномірно, е, то це, це вже видно. Вона більш так сконцентрована, якось полосочками розташована. Ну, але зараз розріжу, подивлюсь, що буде на розрізі. Угу. Дивіться, яка гарна. З краєчку є трошечки-трошечки, ось тут буквально тут пару міліметрів, як ну, закала, чи це навіть, навірно, не закал. Коли шматочок ми завакуумуємо, воно рівномірно розподілиться.
Виглядає дуже, дуже, дуже непогано. А наступним для порівняння розрізаємо в целюлозній оболонці і дивимось. Угу. Що бачимо? А по кольору тут шматок більш насиченого такого яскравого кольору, тут трошки-трошки він не такий насичено яскравий. Ну, але виглядає також непогано. Шкірочку ось так піддіваємо. Ну, ось ця пліснявка, бачите, вона залишається, в принципі, на оболонці. Ось трошки є на продукту, але це, це безпечна, це смачненька ця пліснява. Сировялені продукти а, смакують краще, коли нарізані дуже-дуже тонко. А, зараз ріжу м, трошки товще, ніж зазвичай, щоб були на відео хоч трошки такі цілі і гарні шматочки видно. Але коли ріжу для себе, для свого споживання, то я їх зазвичай рубаю такими півшматками, но щоб вони виходили найбільш, якомога більш тонкі. Так, ну, звичайно, вони, ну, вони шикарні. Дуже таке еластичне, бачите, тягнеться. Да, класно. Пахне, пахне, пахне спеціями, ну, таким специфічним от сиро, сиро, сиров'яленим м'ясом ось цим. Клас. Клас. Жирочок, бачите, жирочок білесенький, ніде ніякого процесу окислення не пішло. Тобто це все, це буде смакота. Зараз для порівняння одразу наріжу той, що в'ялився в целюлозній упаковочці. І так, він ріжеться трошечки по-іншому. Так, він не такий прозорий йде на просвіт. Запах також має класний аромат. Так, буду їсти. Приправи класно чуть. Солі так, як треба. Те, що це дуже смачно, я навіть не кажу. Так. А ось цей. Так, хотіла відірвати трошки, щоб його...
Тут трошки інша консистенція на смак. Чуть, але по приправам. В принципі, ми пропорції вкладали однакові, відсоток потерь однаковий йшов втрат. Тож, в принципі, і на смак вони майже, майже однакові. Вигляд мають трішки різний. Ось так, але якщо у вас немає можливості колагенову оболонку десь використовувати, знайти, то, в принципі, можна і в целулозній, виходить досить, досить достойний продукт. Тож, як, як для експеримента, я дивлюсь, що готувати так можна. Зараз я розріжу всі шматки, кожний шматочок ми перевіряємо, чи добре він просолився, немає ніяких там сюрпризів внутрі батонів. І будемо вакуумувати його для відправочок, бо ми також і продаємо нашу готову продукцію. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і заходьте на наш канал.